Як я заздрю тим гедоїстам. Пам'ятаєте, колись були такі гедоїсти в давній Греції, люди, які лежали, нічого не робили і просто получали насолоду від життя. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я їду на роботу на годиннику п'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. Кожного дня я їжджу з міста Бреда до міста Амстердам на роботу. Я працюю в готелі вже третій рік, і сьогодні я розкажу коротенько про роботу в Нідерландах. Чому робота? Більшість українців, які їхали в Нідерланди, обирали саме не клімат, не прекрасну архітектуру та комфортні умови житла, тому що це не та країна, де ви отримаєте комфортне житло. Люди їхали в Нідерланди, щоб знайти собі роботу, щоб за короткий проміжок часу влаштуватися на роботу і заробляти якісь гроші. Хтось тікав від війни, хтось їхав сюди на заробітки. Розкажу правду на сьогоднішній день, а саме які умови для українців з пошуку роботи, які роботи ви можете знайти, сайти, агенції. Все це буде в сьогоднішньому відео, тому сідайте позручніше, чайочок, кофійочок, цикорій заварюйте. Ну а я поки місяць трошечки розпухну лічиком і доїду до своєї роботи, розкажу вам про це все в цьому відео.
Це ранок в Нідерландах, на годиннику сім годин десять хвилин. І от е, починається така темна сіра полоса про Нідерланди. Люди, які розповідають, що їм подобається ця погода, їм подобається цей клімат, я чесно вам навіть трошечки заздрю, я люблю сонечко. Е, ось чому люди приїжджають сюди. Яка історія? Українці, більшість українців, ще раз повторю, е, отримали житло, безкоштовне житло на початку, зараз треба платити. Е, працюєш, живеш і відкладаєш копійчину. Знаєте, тому Нідерланди перетворилися на таки, на таку країну, де люди приїхали підзаробити, щоб відложити якусь копієчку. Як колись в Польщу їздили, ти працюєш, щось відкладаєш. Я знаю таких людей, хто навіть в Україні квартири купляв за цей час тимчасового захисту. Я знаю людей, які купляли тут класні машини, і люди, які збирають на квартиру в Іспанії. Нічого не можу судити. Така історія на сьогоднішній день про Нідерланди, але хочеться сказати, що невелика кількість українців пройшла оцю соціальну адаптацію в Нідерландах, щоб лишитися, бо тільки трошечки піднімають ціни на житло, українці починають уже витягувати нотку протеста, і ну, далі це чи нічим не продовжується, просто їм це не подобається. Хтось залишиться, а хтось не залишиться, а я піду на роботу.
Дивіться, Нідерланди – країна, яку обирали українці, щоби що? Щоби швидко зробити документи. Тут немає такої мовної інтеграції, по відміну е, від Німеччини, до прикладу. Ви робите Б С Н, стікер, тимчасовий захист, банківську карточку і вже йдете працювати. Українці, які приїхали сюди, є українці, в яких війна забрала абсолютно все. І вони приїхали, щоб далі якось будувати своє життя. Так, три роки проживши в Нідерландах, на щось, на щось надіючись, щось думаючи. І люди, які приїхали на заробітки сюди, також це треба враховувати. І коли от між собою люди починають за це трошечки, е, грубо кажучи, сратись, мені це не подобається, тому що люди шукають, е, шукають якесь краще собі, шукають якесь місце під сонцем. Хтось просто тікає від війни, і це ругатися, це недобре. Отак от скажу по-простому. На сьогоднішній день ви можете приїхати в Нідерланди, але вам Нідерланди більш всього скажуть, вибачте, у нас немає вільних місць, тому що дуже багато, дев'яносто шість тисяч українців живе на локаціях, сто п'ятдесят тисяч українців – це люди, які мають тимчасовий захист. До березня дві тисячі двадцять сьомого року в українців є час і основи, як рекомендують нам, тому що у держави нідерландської чіткої відповіді для українців немає, що буде після березня дві тисячі двадцять сьомого року. Як відомо, зараз будуть парламентські вибори, тут якби конкретних результатів набирає проти права партія, вона з такими, знаєте, досить суворими поглядами на міграцію, на мігрантів, на всіх, не, незважаючи українці, це афганці, палестинці, в них така історія. Що нам каже, якби рекомендують юристи, влада? Ви треба, щоб вивчили мову. Я розказував, відос був з паном Максом, який десять років живе в Нідерландах і в нього є європейський паспорт. Знайшли собі роботу. Це два контракти, які ви можете знайти. Нульовий контракт і fast-контракт. І коротенько розказую. Fast-контракт у вас є впевненість, що вас не виженуть з роботи, у вас більше соціальних гарантій. Нульовий контракт – це таке. Ти сьогодні працюєш, завтра тобі на телефон написали: sorry, друже, немає роботи, і все. І ти вже з тої роботи якби пішов собі нову роботу шукати. Fast-контракт все-таки дає тобі більше гарантій. Нульовий контракт такий, це первоначальний контракт, коли дивляться, як ти будеш працювати, як ти себе покажеш там в колективі, на роботі. Ну, де я працюю вже третій рік, нам не дають fast-контрактів, ми працюємо на нульових контрактів, контрактах. І повертаючись до того питання, якщо у вас є fast-контракт, чи зможете ви лишитися в Нідерландах, то скажу так, основа, під якою знаходяться українці, це маючи роботу, житло і вивчивши мову, це тимчасовий захист. Якщо ви знаходитеся під е, цією юридичною е, точкою, То невідомо. сто п'ятдесят тисяч українців не дадуть їм е, якесь право всім. Буде якийсь відділ, знаєте, від, від, відбірка така. Тому що зараз навіть коли повишають ціни на житло, деякі українці, які розказують, це дорого, ми це не витягуємо, це вже відбір, тому що житло було там сто п'ять євро, зараз двісті сорок євро за койке місто. Іноді, коли живе шість чоловік в кімнаті, набагато зручніше та вигідніше знімати там будинок чи якусь квартиру на таку двіжуху. То коли закінчується тимчасовий захист, незалежно який у вас контракт, нам на роботі сказали, наш роботодавець, що все, I'm sorry, ми з вами не знаємо, що робити. Що буде, то буде. Ви можете їхати в іншу країну. Це перше. А люди, які приїхали, які три роки живуть, які трошечки вивчили мову, хоча до мовної інтеграції в українців не було стимула вчити мову, на відміну від Німеччини. В Німеччині дуже багато людей вивчили мову, їм були умови. Вивчите мову, можете йти на роботу. В Нідерландах такого не було. Ми приїхали і ми не поставили за ціль собі вчити мову, тому що був такий, знаєте, легкий соблазн піти на роботу і вже на другий, третій місяць получати дві з половиною-три тисячі євро. Чому? Тому що в Україні нічого не лишилося. Ти просто людина, яка залишилася з сумкою, і в тебе немає часу вчити нову мову. Тому, коли кажуть, українці не інтегруються в культуру, їм нема коли інтегруватися. Вони працюють, щоб якесь було житло, якось жити в цьому світі. Знаєте, якась хатинка, щось таке було. Але більшість молодих людей, з ким я спілкуюся, вони не хочуть повертатися в Україну. Це от така реальність, така правда на сьогоднішній день. Ви можете це по-різному контакту-, констатувати, ви можете написати коментар, що ви думаєте з цього приводу. З приводу роботи. Зараз осінь, на е, вулицях закінчилася сезонна робота, це теплиці, озеленення. На озелененні люди дуже добре заробляли. Зараз ці моменти вже закінчилися. Як ви можете попасти в Нідерланди? Дивіться, ви можете приїхати, звернутися до Хіменти, написати лист. У мене в телеграм-каналі є адреси, куди це пишеться. В мене в телеграм-каналі також є фірми, які безкоштовно працевлаштовують українців в Нідерландах, в Europe, в принципі. Тому що хочу зазначити той момент, що працевлаштування в Europe – це безкоштовний процес. За це гроші не треба платити. Ви приїжджаєте, але не всі фірми надають житло. В телеграм-каналі ви можете подивитися, я окремо зроблю розбор по цим фірмам, куди до кого звертатися. І, в принципі, закінчилась сезонна робота. Якщо ви хочете змінити роботу, не знаючи мови, але ви десь працюєте, вам це не сильно подобається, декілька разів подумайте, тому що, можливо, ви не зможете зараз знайти роботу. До з місяця жовтня, листопада до місяця березня, а навіть квітня, такий конкретний застой у виробництві, тому що скорочується виробництво, набирають людей, скорочують, звільняють, набирають, знаєте, професіоналів, а людей, де більшість українців працює на заводах, на складах, на виробництвах, це тяжка фізична праця, я вам хочу сказати. І от зараз йде саме таке скорочення в цей процес, в цьому процесі. Дивіться, ще як можна попасти в Нідерланди. Є робочі агенції, українці, які працевлаштовують українців в Нідерландах. Як це відбувається? Це називається трафік людьми. Люди знаходять роботу, хтось прошарений знаходить роботу в Нідерландах, дзвоне, вони йому дають адресу, куди приїхати, вам продають вакансію, ви приїжджаєте і е, вас влаштовують. З житлом якась робота, це там, я дивився різні моменти. Ну, але за е, такої практики, як показує, це важкенька робота, але для українців, які хочуть виїхати, тому що коли ви приїжджаєте, роботодавець на себе бере відповідальність, щоб дати вам житло. За це житло ви будете платити гроші там в місяць або в тиждень, там двісті, сто п'ятдесят, сто п'ять євро, по-різному, по-різному. Залежно яке житло, скільки чоловік в кімнаті живе. Роботодавець бере на себе повноваження зробити вам B S N стікер, але тут питання, де ви були до цього часу. Якщо ви, можливо, що стікер не отримається зробити. І, в принципі, ви працюєте, ви платите гроші за вакансію, ви працюєте. Чи раджу я такі моменти? Не сильно раджу. Треба знаходити перевірених людей, тому що саме на цьому етапі дуже багато буває, що людей просто кидають на гроші. Ви платите гроші, вам або не вакансії, або ви приїжджаєте і там немає тієї вакансії, на яку ви їхали. Ну, ви там вам відео скинули, що люди упаковували якісь м'які іграшки, пили кохве, а ви приїжджаєте, де кірпічі треба пакувати, де на складу холодно, таке також буває. Ем, ви працюєте від такого роботодавця, далі ви знаходите собі квартиру з пропискою, щоб могли вас прописати, і вже знаходите роботу, яка вам до вподоби. Такі моменти є такого працевлаштування. І знову ж повторю ту інформацію. Якщо ви працюєте на фаст-контракті, на нульовому контракті, якщо ви вивчили мову, якщо ви зняли собі житло, про це все також буде. Про мову я розповідав, про житло скоро буде відео на каналі. Але ви знаходитеся в статусі тимчасового захисту, що буде далі, невідомо. Е, що рекомендують юристи, це переходити з статусу тимчасового захисту на робочу візу, знаходити жінку, чоловіка, тут одружуватися, такі різні моменти є, про це я також розкажу. Тому що на сьогоднішній день для українців, так, ви можете приїхати заробити грошей, ви можете відкласти, ви можете тут жити, але після двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять сьомого року невідомо, що буде. На відміну від інших країн, до прикладу, ту сама Німеччина, е, Португалія, Іспанія, Словенія. Я зроблю підбірку цих країн, де все-таки українцям в Євросоюзі можна залишитися. Які ці країни і які умови пропонують. До прикладу, країни Норвегії заявили відразу, що це тимчасовий захист, тимчасово ми вас захищаємо, уряд український ми признаємо, і коли закінчиться війна, дружочки, ручки пожали, додому пішли. Така історія на сьогоднішній день про роботу. Якщо ви хочете знайти телеграм-канал «Безкоштовні фірми», вакансії, там все є. Дай Боже здоров'ячка, коротеньке відео, обняв, підцілував. І батькам, батькам, звісно же, передавайте привіт. Бережіть своїх. Все, мира і добра вашій хаті.